Всім привіт! Сьогодні подорожуємо в Mezhyhirya. Це 25 кілометрів від центра Києва. Це чудовий прекрасний парк, якщо не згадувати його історію. Ми бачимо, що він знаходиться на березі Дніпра. Ось початок. І має дуже-дуже велику площу, за день навіть не обійдете. Дорослий квиток коштує 300 гривень, дитячий 100. Ось план Mezhyhirya. На зараз це вже такий парк-музей. Це його центральний вхід. Ліворуч, якщо підете, то підете до гольф таких полів. Якщо праворуч підете до зоопарка. По центру це центральний вхід, де ви зможете дійти до озер, до Хонки. І ця частина, якщо чесно, мені найбільше подобається. Там дуже все гарно. Підстрижені кущі, висаджені квіти, качечки, лебеді, рибки, підстрижені газончики, водичка, фонтани. Ну, дуже-дуже все гарно. От якщо приїхати на день, відрелаксувати і там погуляти, це супер чудова ідея. З дітьми рекомендую, є що там робити. Є там екскурсії, в саму Хонку можна зайти, ми бачили ціни за 550 гривень. Також, що мені подобається, можливо, так було і раніше, що мінімум в 3 локаціях можна попити каву, з'їсти хот-дог, сендвіч, або внизу вже біля озера і Дніпра, там можна вже так достатньо ситно поїсти бібікю, там якийсь шашличок і так далі, і так далі. Тому це спрощує прогулянку, особливо з дітьми, на цілий день. Зараз хочу, щоб ви насолодилися красою цього парка в червні. Багато зелені, квітів, зміна погоди, спів пташок. Це все в поєднанні просто виглядає неймовірно.
Є чудова можливість по цьому парку не ходити пішки, а орендувати транспорт. Ось ви бачите ціни. Також можна здійснити прогулянку на електрокарах.
Лыжи так. Ну так. Лыжи. Хорошо положи лыжи.
Я просто не викупаю, яка мотивація
По-моему,
Його, ну, грубо говоря, зварив, вона все помив, почистив.
Загалом парк доглянутий, виглядає пречудово. Природа дуже гарна, тиха, красива, повітря після навіть Києва дуже чисте. Рекомендую його до відвідування обов'язково. Всі мої найкращі рекомендації, навіть в дощ там було що робити. І були ми там і пізно восени, в листопаді. Задуває трохи. Найкраще все ж таки пора – це літо. Літо супер.